Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами українська письменниця Тетяна Дугельна. Нагадаю вам, що саме тут, на каналі Калина, ми досліджуємо український генетичний код, вивчаючи різних наших богів, традиції, обряди і все, що ми вивчаємо, воно отримує величезний резонанс серед вас, тому що нас вже стало майже 20 тисяч підписників. Я дякую вам щиро від імені всієї команди. Тож, будь ласка, натисніть на вподобайку, на дзвіночок, підписуйтесь і поширюйте наші відео, щоб в українському Ютубі, в україномовному Ютубі було більше інформації про Україну, українські традиції і про те, які ми з вами чудові, прекрасні люди. А також сьогодні наша тема про одного із самих головних богів, яких дуже шанували наші пращури. В якихось джерелах ми читаємо, що це Бог, якого всі боялися. В якихось джерелах ми читаємо, що це Бог, якого поважали тільки князі, а простолюдини взагалі його не знали, не поважали. І навіть коли його ідола кинули в Дніпро за велінням великого Володимира, саме тоді люди і дізналися, що був якоби такий Бог. Але то все перекази певних істориків і етнографів. Я абсолютно впевнена, що цей Бог, він є символом нашої мужності, нашого героїзму. Так, ви вже зрозуміли, це Бог грому, блискавки, війська, величний і великий Перун. Саме про Перуна будемо говорити сьогодні і будемо досліджувати, а що говорять різні джерела про цього Бога. Чому саме зараз, коли така спека літня, ми говоримо про нього? А все дуже просто, тому що саме в липні в таку потужну спеку святкується Перунів день. Перунів день 20 липня. Чому? А тому що це вважається днем святкування і прославляння Бога, Бога грози, грому, блискавки, Бога перемог, Бога, який одночасно проливає свою воду, життєдайну воду на землю, яка вже літнім сонцем трошки втомилась, можна сказати, випалилася і підсохла.
А легенди кажуть, що Бог Перун володарює в літній період, а вже ближче до зими він лягає спати і зачиняє небо на величезний-величезний замок, щоб йому ніхто не заважав взимку відпочивати. Але вже навесні, скоріш в кінці зими, цей амбарний замок падає з величезним громом, і це перший день, коли прокидається Бог Перун, і цей грім перший, який звучить, як є у нас такий вислів, грім серед ясного неба, він звучить і віщує нам в кінці зими, що ось-ось вже скоро прийде весна, і навесні все прольється дощ, і життєдайна енергія заповне саме землю, і матінка земля почне розквітати. Дуже потужний образ у Перуна. Його дуже часто називають і малюють як такого, знаєте, вже в віці чоловіка, який виглядає дуже дивно, в нього сріблясті вуса, в нього золота борода, він тримає в одній руці блискавку, якою кидає, а інколи він тримає ще в іншій руці тризуб. Перун – це не просто той, хто управляє вогнем. Якщо ми подивимося на образ саме цього Бога, то ми зрозуміємо, що він носій саме електричної життєдайної енергії. І в своїй книзі «Дочка Сварога» Галина Лозко саме так і пише, що Перун – бог-громовержець, джерело і носій електричної енергії, що створює своєю потугою сприятливі умови для зародження життя. Вважається, що культ Перуна – це дуже потужний культ, який завжди на Русі дуже поважали. І чому поважали? Тому що вважали, що коли гнівається Перун, то все справедливо, що він просто так гніватись не буде. І вважали, що грім – це завжди про певний гнів Бога. Якщо Бог гнівається, отже, люди, а наші з вами пращури мали певний світогляд, він був об'ємний в контакті з природою, бо ви розумієте, що наші пращури, язичники, вони не були релігійними, вони мали світогляд, а релігія від світогляду відрізняється тим, що релігія обмежує певними правилами, а світогляд розширяє контактом з богами через стихії, природні явища тощо. Тож Перун – це був вогонь, вогонь небесний, який спускався на землю І, відповідно, якщо при цьому гримів грім, то люди цього побоювалися, ховалися, бо вважали, що саме Перун, він зараз цими блискавками і громом він знищує нечисту силу. І дуже важливо розуміти, що люди з одного боку цього боялися, а з іншого створювали дуже багато прикмет, які, якщо, наприклад, використовувати, то ти не втратиш життя. Бо ви знаєте, що в світі дуже багато людей гинуть, і це є така статистика саме від грому або від удару, страх від грому або від удару блискавки. Одним із дуже важливих таких прикмет являється образ дерева перунового. Вважається, що це образ дуба. І найчастіше вважається, що грім саме влучає в дуб, і дуб витримує все це, і тому це дерево вважалося перуновим. Вважається, що коли ви хочете, щоб підтримати багаття на честь Перуна, то краще його на дубових дровах запалити, і тоді прославляння Перуну найпотужніші. Також вважається, що коли людина тре дерев'яні палички, щоб здобути вогонь, а саме це дерев'яні палички, зроблені з дуба, то це найкращий такий спосіб Перуну висловити свою любов і свою шану. Зіллям Перуна вважали папороть. І ми з вами вже знаємо, коли ми розбирали на одному із відео про папороть, що в папороть не влучає перунова блискавка. Чому? Тому що це, особливо в купальську ніч, тому що це саме такий сакральний образ купальської ночі. І тому під папороть дуже часто ховаються нечисті духи. І тому часто вважалося, що папороть взагалі це рослина відьм і відьмаків. Друзі, якщо ви пропустили відео про Купала, про купальські зілля і взагалі про купальські містерії, то ви можете їх знайти в нашій теці традиції України, Русі і подивитися, це завжди корисно, навіть коли ці свята вже у нас позаду. А також, якщо вам цікаво, ставте свою вподобайку, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте нас, тому що будь-яка ваша активність дає нам можливість розвиватися. І ми рухаємося далі. Зіллям Перуна була папороть, а отже, за легендами, в ніч на Купала на сам кущ папороті могла зійти саме вогонь Перуна, але кущ не згорав, він був осяяний, він яскраво сяяв, і тому інколи вважали, що саме оце таке благословення перунове куща папороті – це і є квітка папороті, яка сяє.
Якщо сміливець може взяти цю квітку, цей вогонь на кущі папороті, то він буде мати відповідно доступ до таємниць світу, йому будуть відкриті космічні і земні закони. Він буде вічно молодим, він буде мати різні чарівні властивості і особливості. Взагалі вважається, що Перун дуже схожий з багатьма божествами в інших традиціях світу. Ну, наприклад, аналогічним божеством-громовержцем він до європейських народів, наприклад, у греків був аналог Зевс, який також кидав, ви пам'ятаєте, блискавки свого величного Олімпу. Або римський Юпітер, германський Тор, індійський Індра. Особливо цікаво, що всі ці боги, вони боролися з певним образом зла в вигляді змія. Опонентом по легендам і певним міфам, які ми читаємо про наших богів, про богів саме слав'янського пантеону, опонентом являється бог Волос або Велес. З одного боку, ми бачимо, що вони між собою постійно воюють, бо в якихось міфах, легендах ми бачимо, що Волос, він же Велес, він негативний персонаж, а в інших легендах ми бачимо, що його досить полюбляли прості люди, бо він приніс їм і зерно, і давав захист для їхньої худоби. Але саме Бог Велес, він ходив між світами, перевтілювався в різних тварин, і Бог Перун, коли гнався за нечистою силою, і він гнався за різними тваринами, в які міг перевтілитися Велес, він дуже гнівався. Тож різні такі історії ми можемо прочитати в міфах слов'ян і для себе зробити певні висновки. Чи являється Велес утотожненням абсолютного зла на протидію Перуну? Чи є Перун абсолютним таким добром, сяйвом, вогнем небесним? І тут ви бачите такий собі дуалізм. На перший погляд ми поважаємо, чтимо і одного, і іншого Бога, бо вони, кожен з них, вони саме мали свій функціонал. І саме завдяки світогляду наших пращурів ми розуміємо, що Перун в якихось місцях, він дійсно Бог перемоги. І його саме закликали військо, закликали козаки, коли йшли до захисту певних земель або йшли в бій. До речі, я хочу вам показати саме це фото з місця під Маріуполем, де наші славні воїни, воїни ЗСУ полку Азов, поставили ідол Перуна на своєму плацдармі. Уявляєте? І вірять наші азовці в Перуна до сих пір. І дуже цікаво, що сказав саме командир цього цього полку. Це було в липні 2017 року встановлено цей ідол. І саме командир полку сказав наступне. Запорука могутності кожного війська – це славні військові традиції. На жаль, наші традиції протягом багатьох сотень років профанували. Сьогодні, в День перемоги Святослава, ми хотіли б започаткувати ще одну традицію в нашому гарнізоні – поставити тут Перуна, покровителя всіх слов'ян і, зокрема, воїнів. Перун, як первопредок, як справжній захисник свого роду, стане на захист нашого гарнізону, сказав Кірт, командир 2-го батальйону полку «Азов». Це було встановлено в 2017 році в липні, і саме така традиція сьогодні, бачите, чтиться навіть нашими сучасними воїнами. Перун. Перун – неймовірний Бог. Ми можемо дуже багато цікавого про нього дізнатися, якщо просто зануримося в його описи. В Велесовій книзі хтось із вас її вважає достеменним джерелом, хтось вважає, що це джерело не, скажімо, не справжнє, але я вважаю, що це все-таки священна книга, і це моя думка, принаймні поки що я не зустріла людину, яка б могла мені довести, що Велесова книга не існувала. Так от, в Велесовій книзі дуже часто згадується Перун і прославляння Перуна. І вважається наступне, от, наприклад, наші стародавні отці у Велесовій книзі оспівують священну боротьбу між протилежностями. Ми з вами зараз якраз говорили про боротьбу Велеса і бога Перуна. І в цій боротьбі вони прописували певну таємницю. Вважається, що саме Перун бореться з богом Велесом так само, як Білобог бореться з Чорнобогом. Один без одного існувати не можуть, бо саме світ створюється саме обома цими богами. Також ми бачимо, що так само йде певна боротьба між чоловіком Дажбогом і жінкою Макошею, тому що саме в цій боротьбі твориться нове життя. Ось чому в Перун за надписами Велесовій книзі уособлює в собі животворчу силу, яку шанували наші предки. Це пише Світовид Пашник в своїх дослідженнях про бога Перуна. Бог Перун, ще раз хочу наголосити, дуже часто опікується воїнами. І якщо запитати, про що просити у Перуна і як до нього звертатися, то ви можете в тому числі на нашому каналі знайти в теці молитви звернення до Перуна і Перуниці.
Саме воїни самі і ви за своїх воїнів можете звертатися молитвами до Бога Перуна, бо він завжди допомагає в битвах, він допомагає в битвах з ворогами, він допомагає перемагати, він допомагає бути максимально ефективними на полі бою, і він завжди, завжди йде попереду війська і веде його до перемоги. Вважається, що він з одного боку дуже потужний захисник і одночасно він дуже великий суддя. І тому наші пращури, коли йшли захищати рідну землю, вони завжди з величезною вірою кланялися ідолам на Перуна, на капищах, молилися йому і вважали, що саме ті воїни, які захищали і загинули під час захисту рідної землі, вони благословенні Перуном, і він особисто їх забирає на небо. Тож він є дуже справедливим і він переводить саме людей у світ богів. В нас є багато місць, які в Україні названі на честь Перуна як Бога. І одним із таких дуже цікавих місць є острів Перун на Дніпрових порогах. Так, він зараз залитий водою, тому що саме він залитий Дніпровським водосховищем, але раніше в старих мапах до побудови Дніпровської ГЕС ми можемо з вами знайти цей острів, острів Перун. Вважається, що саме на цьому острові знаходиться пещера, вхід в потойбічний світ. Саме до цього острова пристав той ідол, який вкинули в Дніпро, коли по команді, по наказу саме Володимира ідол Перуна був вкинутий в води Дніпра і заборонено було його виловлювати, було під страхом смертної кари, було наказано людям відштовхувати його, і нехай він собі пливе далеко-далеко. І саме на Дніпрових порогах саме цей ідол пристав до цього острову, і остров назвали Перунів. До речі, саме напроти цього місця, де знаходиться затоплений цей острів, знаходиться селище, і воно називається Перун. Це селище Вільнянського району Запорізької області. І саме тут, звичайно, було старе святилище, присвячене цьому величному богові. Вважається, що цей острів оспівував і описував в своїх нотатках ще сам Геродот. Він писав, що коли Геракл був на слав'янських землях, то він натрапив на певному острові, який назвав Зміїним або Перуневим, на певні на певну печеру, в якій Геракл побачив жінку, в якої замість ніг були змії. І за легендою саме тут і прославляли найбільше бога Перуна. Чому? А до речі, тому що вважається, що бог Перун саме бореться з персонажем, який виглядає як змій або як якась певна нечисть, тому що у світогляді наших з вами славних пращурів саме змії, гадюки, вужі – це все те, що уособлювало в собі певну нечисту силу. І ми можемо побачити, що Перун саме завжди бореться з чимось, що виглядає як змій. І, можливо, саме і довкола Києва, ви знаєте, що у нас є окреме відео про град Зміїний, про змієві вали навколо Києва, то, можливо, вони й були утворені тоді, коли саме Перун боровся з певними зміями, які могли нам з вами, нашим пращурам, завдати шкоди. Подивіться це відео на нашому каналі, сподіваюсь, вам буде цікаво. В основі багатьох оповідей ми бачимо, що сам Перун, він уособлює одночасно з одного боку щось дуже потужне, життєдайне, а з іншого боку досить таке активне, яке може зруйнувати, може зашкодити. Тому ми бачимо, що блискавки боялися, грому боялися, і навіть в розмові часто використовували такі, знаєте, ну, такі свого роду прокляття, казали, щоб тебе грім вбив, да? Тобто, коли хотіли людині побажати чогось поганого. І ви знаєте, що саме 20 липня, як ми вже сьогодні говорили, проводилися обряди шанування бога Перуна. В цей момент саме громади збиралися біля великих дубів, тому що це дерево Перуна, ви знаєте, і проводили певні обряди богослужіння. Розпалювалося обов'язково вогнище, бажано, щоб це вогнище добувалося саме від тертя дерева об дерево. Здобутий таким чином вогонь називали живим. Ним освячували воду, вважали, що цей живий вогонь, він освячує в цей день воду. А дівчата, вони плели дубові дуже розкішні вінки, одягали на голови своїм чоловікам для того, щоб вони ставали більш міцними, здоровими, могутніми і мужніми.
Так як ми знаємо, що Перун переймається воїнством, то він, звичайно, дуже-дуже полюбляє, коли до нього звертаються молоді чоловіки. І вважається, що саме він завжди охороняє і оберігає всіх воїнів. Тож ми з вами неодноразово вже сьогодні про це говорили, маємо можливість звертатися до свого такого одного із найвідоміших і стародавніх богів за тим, щоб наші воїни прийшли живими, цілими і здоровими додому і принесли обов'язково перемогу. Обов'язково в кінці будь-якого свята, де прославляється Перун, сідали на братчини, під час вечері обов'язково поминалися воїни, які загинули при захисті України Русі, і таким чином літнє свято Перуна завершалося. Дуже цікаво, в Велесовій книзі сказано, що військо, яке йшло для того, щоб подолати, здолати ворога, часто вибудовувалося в вигляді птаха. І це також символ Перуна. І, відповідно, матері Сва, матері Слави, яка є птахом, вогняним птахом, птахом нашої перемоги. До неї також зверталися за тим, щоб вона благословляла наших воїнів для перемоги. До речі, відео про Матір Славу у нас також є одне із перших на нашому каналі, ви також його можете подивитися. Так от, за Велесовою книгою військо русичів шикувалося в вигляді птиці, Матері Слави, яку ще називають перуницею в деяких джерелах. Голова в центрі – це передові загони, які мали прийняти основний удар і протаранити військо вороже, а з боків крила – це певні загони, які мали обійти і оточити з двох сторін ворога, взяти вогняне кільце. І, мабуть, не дарма наші з вами пращури бачили цей, такий цікавий символізм в тому, що використовували все, що стосується Бога Перуна і Матері Слави, Перуниці для досягнення своєї мети. До речі, коли люди побоюються, що на них може розгнівитися Перун, то вони накладають на себе перуницю. А також перуницю, а не хрест, накладали наші з вами пращури, коли прославляли богів. Це свого роду такий собі знак, ритуал, така собі блискавка. До речі, як накладати перуницю, що вона себе представляє? У нас на каналі є відео з волхвом Світовитом Пашником з Руського православного кола. Це в теці «Коло рідної віри». Там ми саме розмовляли про те, хреститися, не хреститися, як хреститися. І там дуже конкретно, дуже Про перуницю і про цей знак розповідає Світовид Пашник. Тож я не буду переказувати те, що вже було розказано самим волхвом Світовидом. Я йому тільки дякую завжди за приємні зустрічі, спілкування. І вас, друзі, закликаю бути один до одного більш лояльними, чуйними, проявляти любов, світло любові з вашого серця і поменше гніватися і гриміти один на одного, бо у нас є Бог справедливості на небі, якому може це не сподобатись. Тож, щоб вас, не дай Боже, грім не побив, щоб ви були щасливі, здорові в нашій процвітаючій Україні, моліться за наших воїнів, підтримуйте їх всякими способами, донатьте на Збройні Сили України і прискорюємо перемогу своїми вчинками, своєю допомогою. Слава рідним богам, слава Перуну, слава Україні! До зустрічі!